Вчіться розрізняти свій чужий. Зустрічним курсом замітив ціль, піднирнув під нього, пристроївся ззаді, і до останнього моменту я не мав точного рішення, це ворог чи свій. Дуже схожий на месер, але в останню мить, коли вже дистанція була менше 100 метрів, я побачив, що це кобра. Дивіться. Бачите? Можна стріляти, але я не стріляю, бо бачу, що це Мерседес. І ось він боком мені показав, ось в цей момент я побачив, що це кобра. Запекашив пілота, бачите, він вже не рухається, все. А другий випадок зараз буде. Тут я перестарався. Теж помітив ціль, теж, до речі, з зустрічним курсом. Зайшов на нього. Ну, поки я розвернувся, втратив швидкість, мені прийшлось піднирнути, щоб розігнатись. Тепер я підлажу знизу. Схожий на месер, але під крилами бачу пушки.
Так, есть перекресток Т-образный.
А у месера таких пушок не повинно бути.
По идее, вот за этим холмом будет уже наша цель, Волк. То есть минутки полторы-две, да.
Забігаючи наперед, скажу, що це таки був месер.
Но если подвесил, то есть.
Ось даю короткий залп. Короткий.
Так нас не... Да, открыл огонь по своим, да.
Надпис. Да, відкрив вогонь по своїм. Написав вибачення, але все-таки залп був. Вчіться розпізнавати своїх.